Привіт всім! На зв'язку лікар-невролог-вертебролог, а також мама двох хлопців 15 та 5 років. Я, як мама, знаю, що діти травмуються і достатньо часто. Бувають і переломи, і розтяжіння, або просто забой м'яких тканин. І ми, як батьки, маємо чітко розуміти, чи дійсно травма небезпечна і терміново потрібно звертатися до лікарів, їхати в лікарню, викликати швидку, або не панікувати і вже народними засобами або медичними допомогти своїй дитині. Тож дивіться це відео по самодіагностиці, беріть собі в практику і не панікуйте, не бійтеся. Бо паніка – це наш ворог. Друзі, травми бувають різні. Буває найлегші травми, які ми відносимо до травмування механічного поверхневих шарів тканин. Як це проявляється? У вигляді гулі, у вигляді набряку, або ми кажемо, що шишка з'являється, гематома з'являється. Гематома може бути і синього кольору, синюшного, бордового кольору, як тільки травма відбувається, але може і не бути такого кольору. Та все одно це буде супроводжуватись неприємними відчуттями для дитини. І от лайфхак, перший і важливий. Ми можемо бачити візуальні зміни, а можемо не бачити. Та запам'ятайте, якщо ваша дитина травмувалася, впала з велосипеда, хтось штовхнув, на гойдалці каталась і впала. І якщо дитина плаче, кричить, сльози на очах, істерика, мамочка, там, да, все таке, то це вже говорить про те, що це не катастрофа і це не травма, яка потребує дійсно виклику швидкої допомоги. Бо дитина реагує на біль, вона в свідомості, і це дуже гарний прогностична ознака. Також, якщо у дитини ви просите, там, от вона заспокоїться, ви просите, там, синочок, донечка, порухай, будь ласка, пальчиком, головою, і ви бачите, що дитина виконує функцію цією ділянкою тіла, це вже дуже добре. Це говорить про те, що немає глибинних порушень. Але якщо дитина Не реагує, мовчить, якось закатані очі, просто закриті очі, да, ви її якось тормошите, вона не реагує або не відповідає вам на запитання, оце вже є негарна ознака. Якщо є вже гальмування центральної нервової системи або рецептори вже не дають нам сигнали, от в даному випадку потрібно бити тривогу, що це може бути дійсно небезпечно і потрібно їхати до лікаря. Якщо також дитина не може поворухнути, травмувала кисть, наприклад, або стопу, і не може поворухнути стопою або кистю, або любий рух викликає гострий біль. Якщо ви бачите в місці травми розриви тканин, якщо йде кров, да, і ця рвана велика рана якась, якщо це дуже велика гематома значна, все набрякше дуже сильно, в даному випадку також не зволікати, а потрібно звернутися за професійною медичною допомогою. На жаль, я не раз стикалася з тим, що батьки іноді ігнорують ось такі сигнали, коли дійсно потрібно звернутися до лікаря. А в випадках, коли істеризм, коли дитина вся на емоціях, їдуть в лікарню. Тому от на це зверніть увагу, це дійсно, друзі, дуже важливо. Які ж види травм бувають? Як я казала, бувають поверхневі, а бувають розтяжіння тканин, м'язів, зв'язок, бувають надриви, розриви, бувають переломи. І у дітей, на жаль, дуже часто трапляються переломи по типу зеленої гілки, коли на поверхні ми бачимо цілісну кістку, тобто дитина навіть шевелить рукою, при цьому, що біль є, да, там все, але внутрішній перелом існує. І тому потрібно, звісно, звертатися до лікаря-травматолога. Найкраще, звісно, якщо є можливість звернутися до лікаря, щоб до обстеження було, детальний огляд дитини і все добре. Але якщо ви знаходитесь в місці, де не можете фізично потрапити до лікаря, або це буде не так швидко, як хочеться, перша допомога – прикладіть холод на місце болю, на місце травми. Навіть будь-який контакт з місцем, де є біль, призведе до активації ноцицептивної системи. Холод, куди ви будете прикладати, навіть потрібен не тому, що не настільки, щоб знеболити, там, зняти запалення, відновити ушкоджені тканини, а для того, щоб активувати тактильні рецептори, холодові рецептори на шкірі дитини. І в цьому випадку, що відбувається, коли підвищується активність одних рецепторів, в даному випадку на холод, які реагують, больові рецептори будуть гальмуватися. І таким чином у дитини зменшується значно швидко біль, больові відчуття. Це перше. Друге, звісно, при гострому запаленні або кровотечі нам потрібно холод прикласти, якусь достатньо тугу пов'язочку. Знов-таки ми не тільки механічно впливаємо, але ми активуємо вже тактильні рецептори і механорецептори, тобто коли ми придавлюємо, наприклад, да, якесь місце. Також, щоб зменшити больові відчуття, розтирання, просто ваша ручка, да, погладжування якісь рухи, холод, все це допоможе зменшити больові відчуття при гострій травмі. Та також це є і діагностикою, діагностичним критерієм. Якщо за декілька хвилин, 3-5 хвилин на фоні цих маніпуляцій біль зменшується, дитина заспокоюється, каже, там, да, болить, ви бачите, що з'явився синець, або немає синцю, да, або, ну, вже будете бачити реальну картину, але дитина заспокоюється, не нервує так сильно, і ви можете вже також зрозуміти, наскільки небезпечною є травма. Якщо ж все достатньо добре, немає розриву тканин, немає кровотечі, дитина може рухати кінцівкою, головою, <laughs> шиєю або іншою частиною тіла, але ви бачите, що дійсно є травма, то в даному випадку ви можете допомогти тейпуванням. Дивіться наступний відеоурок, як при гострій травмі допомогти тейпами, використовуйте на практиці, і нехай ваші дітки будуть здоровими.